Добрий день. О, як наш гній горить. Ха-ха. Коротше, будемо переробляти ми котел. Як котел не будемо переробляти, будемо переробляти двері. Бо я думав, то шнек купляти, шнек коштує тисячу доларів, так і грошей нема. Але от двері треба переробити, бо ті от двері замалі. Треба от зробити двері, ті відрізати на димит, бо там до хіра ми кинули, і та шайба вже так. Зараз, ну коротше, ми переробимо ті двері. Значить, е, має бути сімдесят на сорок дев'ять. І тоді такі двері відкриваєш і закидаєш такий мішок без, без проблем. Бо в ті двері, так якби вони великі, але мішок гною дуже тяжко закидати, дим в очі, блядь, то піздець просто. А так воно горить капець. Та то я, блядь, трошки підтушив той котел. Ну як підтушив, треба кидати по пару полін. Навіть не по пару, одне велике поліно кинути, щоб воно там було, щоб жар був. Тоді можна кидати, щоб постійно той, поки те поліно одне не згорить, можна кидати гній, щоб воно мало що горіти, бо гній згорів. От такі во викинув я з котла. Ну, як, як вугілля. Воно трохи, трохи просипається, трохи не просипається. Ну, але отак от. Ох, задиміло, певно, вже горить. Або почало горіти. Ну, коротше, сімдесят на сорок дев'ять ми будемо робити ті дверцята. О, зараз має перестати, тоді буде горіти. Бо затушилося, я мусив розпалювати ще, блядь. Ну, але розпалився, горить. Так що будемо... То я думаю, сьогодні зараз їду, закажу ті двері. І в понеділок, на другий тиждень ми ті двері поставимо. Замість шнека, щоб відкрив, взяв такий мішок у хапку, чик кинув три мішка і все. Так, ще вам покажу, що ми переробили в нашій кімнаті підготовки повітря. Зашили ми з тої сторони. Нема притоку повітря з вулиці, ну є одної дошки, бо замало. А всередині, <coughs> всередині ми вибили диру попри комен і поставили бочки, і звідси підсмоктує повітря з вулиці. Ну, вже підігріває, підігріває попри комен те повітря, і тоді те повітря йде вже через ті радіатори, вже не мінусової температури в стайню. Так що такі от, такі от у нас переробки. Переробили ми трошки. Бачите, вибили таку диру попри комен, кинули таких дві бочки тут стоїть і дві бочки там зверху стоїть. І попри ті бочки тягне повітря. Ну і трошки замало того повітря, то ми ще взяли в дверях, вибили, ну не вибили, витягнули одну дошку, щоб воно трохи більше повітря засмоктувало. Ну так що отак от. Бачите, котел я підтушив, <laughs> тридцять шість має зараз. Нічого, зараз він набере різко. Гній дуже скоро набирає. То не мокрі дрова, він димить, димить, потім як починає, о, вже починає тридцять сім, вже починає горіти.
Ну, ну ще не дуже. Ще не горить, зараз почне тільки горіти, вже починаю, бачу, починає підніматися температура тридцять сім. Так що у нас така от кімната підготовки повітря. Насос ми підключили теж через автоматику. По-перше, ми просто цей насос, який качає систему, включали в розетку, а ми його тепер включили через автоматику. І тут наставили, щоб котел постійно мав сімдесят сім сімдесят п'ять, а насос включається при сімдесят сім. Котел виставлено на вісімдесят два. От тільки котел набирає сімдесят сім, починає міняти воду. Ну, але він, якщо горить, він постійно має сімдесят сім, сімдесят п'ять, вісімдесят. Так що такі от, такі от справи. Зараз їду до майстрів, нехай мені такі двері зваруть. І потім приїдуть. В понеділок приїдемо, і я їх поставлю. Та й той котел так якби добре, все горить, ну, але там ті зажимачки, та вся історія, ну ми тут переробимо. Щоб то ніяку різьбу були, має бути закривачка така нормальна, а не такі, о, зараз відкриєш, блін, вийшло димить попри ти, добре не зажмеш, вже б різьби позбивалися. Коротше, ціла історія з тим. Зроблю таку зажимачки дві, спеціальні для котла. І воно буде добре зажимати. Ну, дров йде капець, так що ми тепер будемо палити тільки гноєм. Зараз ті двері зроблю і буду палити тільки гноєм. Кидаю один таке, одне таке, одну таку колоду кидаю, щоб вона була, постійно жарилася там. І далі гноєм то все. То неможливо. Зараз такими малими дверима неможливо закидати, неможливо все дивитися, бо відкриваєш, закинути хочеш, а воно тобі не дає. Вже менше димить, вже, певне, пішов. Пішов вогонь. О, як димить. Ха-ха-ха. Так що такі от у нас справи. Добре, все, бувайте здорові, підписуйтесь на канал.